Я хочу тут свої прожити дні. Я хочу тут свої прожити дні, такі прості, не списані ні в кого, хоч босими ногами по стерні чи по грудках ріллі та поля свого. Ну і нехай я ноги поколю, журавкою пішовши між покоси, я хочу жити там, де я люблю, де вітер квіти заплітає в коси, де пахне день настоєм чебреців, ліси справляють солов'ям хрестини, і де мої сльозинки на лиці утруть червоні пальчики калини. На коли літо спілу аличу, на вже колюче тім'ячко пшениці, де я напитись зможу досхочу святого неба з рідної криниці, де вечори в симфонії цикад загорнуть роси в шовк хмільної м'яти, де у садку духмяний грушопад мене спокусить, викликавши з хати, де моїх снів трояндовий вогонь, де моїх мрій ромашкові цілунки, де сипле осінь золотом долонь мені до ніг достиглі подарунки, де мій найперший і непевний крок у чорнобривцях губиться в садочку, де ніч подільська бісером зірок моєму краю вишила сорочку. В узорах айстр, троянд і доброти, нитками сонця й щирості людської, куди б мене не кликали світи. Моя Вкраїно, я навік з тобою. Якщо вже біль судилось пригубить, то з чаші предків тихого страждання. Життя коротке, мов квітуча мить, не трать його на пошуки й скитання. Хтось виїжджає жити за кордон, в чужих краях уподобавши принади, і синіми сльозами спілих грон за ними рідні плачуть виногради. За ними слізно дивляться хати крізь білі вікна чорними очима, а там в лице сичать чужі світи, і постає самотність за плечима.
Сплакне цвіркун дитинством в споришах, поїдеш ти горбатитись на пана, і цілий вік благатиме душа, щоб причаститись з чашечки тюльпана. Прийти на сповідь у розквітлий сад, впірнути в запах скошеного сіна, і не припинить бити у набат в твоєму серці рідна Україна. Не скажуть, щастя тут живе чи там, його ніде у просторі немає. Відкрий для нього серці Божий храм, воно в душі, як сонечко, світає. Нам не купити рай за мозолі, з'єднати душу з Богом є потреба. Пізнаєш справжнє щастя на землі, коли душа сьорбне любові неба. У лісі. В осінній ліс я вирвалася з дому, а там качають біцепси дуби, гантелі гнізд у листі золотому, наліг на гілля всесвіт голубий. Бо де ж іще душі моїй спочити, з очей струсити вже розталий сніг? Там, де ніхто не вміє говорити, та може мовчки вислухати всіх. Я підійшла, і хащі розступились, поколихали м'язами дуби, листки летіли, й до грудей тулились, і капелюхи скинули гриби. Я тут своя, і з усіма я рівна, мені отут ніхто не зичить зла. Моя душа, як лісова царівна, а в місті попелюшкою була. Кивнула хитро гіллям дика грушка: о, підійди, подруженько, сюди. Якщо ти справді вправна попелюшка, то позбирай до кошика плоди. Зберу ті груші, буду куштувати, який терпкий, солодкий Божий дар. Колись дички в печі сушила мати, І на Різдво варила з них узвар. О, як війнуло спогадом дитячим від тих маленьких та пахучих груш. Я на пеньок присяду і заплачу, і засміюся, і закричу чимдуж. Верталась пізно ввечері додому, коли вже зорі виїла пітьма, тоді я загубила в лісі втому, проснулась вранці, а її нема. Зимовий вечір. Діамантами зблискував вечір і дрімав під периною став. Крізь замети хмільної хуртечі ти додому з доріг поспішав. Розсипала січнева завія з рукава заморожений цвіт. Ти приходь, я тебе обігрію, хай зима замітає твій слід. Я сніжинки із пліч твоїх струшу, в пальцях легкий відчується щем. Хай печалі морозом на душу, ми їх сяйвом сердець проженем. Ти зайшов, весь засніжено білий, розчерк втоми змахнувши з чола. Біля пічки ми разом присіли, і розмова у ніч попливла. Захлинався у комині вітер, і потріскував в пічці вогонь. Я змогла твоє серце зігріти у промінні шовкових долонь. Зорепадом розсипались миті, заіскрилися щастям в мені, а роки наші спільно прожиті малювала зима на вікні. І як же пахнув той чай із малини, загоряло слівце від слівця, і ми танули дві половини, дві сніжинки на віях Творця.